Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1, і сьогодні я хочу вам показати розпаковку планшету від Huawei серії MatePad 12 Paper Edition. В комплектації йде також стилус, і зараз будемо робити розпаковку. Я думаю, що це відео перше відео україномовне. Технічні характеристики. Так, йде в такій упаковці. Так. Хочу вам сказати, що цей планшет я покупав за свої власні кошти, тому відгук буде чесним. Користуюся планшетами вже давно. Попередній мій планшет це був Samsung такий. Я також потім зроблю порівняння. І так, комплектації. Почнемо ми з Huawei M-Pencil. Працює він з технологією Neolink. Це іде Pencil третього покоління. Технічні характеристики. Надіюсь, вам все добре видно. І так, розпакування. Зараз так зроблю, щоб було краще вам видно. Ось як він виглядає. Досить приємний на дотик. І так, більше у нас нічого нема в упакуванні. Почнемо ми з клавіатури. В комплект йде клавіатура. Так. Технічні характеристики клавіатури. Huawei Smart Magnetic Keyboard. Як бачимо, так. Робимо розпакування. І так, клавіатура. Хочу вам також сказати, що якість всіх матеріалів дуже на високому рівні. Ось клавіатура. Дуже якісний матеріал, приємний на дотик. Так, інструкція. І всередині у нас інструкція на різних мовах. Так, гаразд. І переглянемо саму клавіатуру. Розкладка, звук.
На відчуття дуже приємна. Так, гаразд. Давайте будемо виконувати розпакування планшета. Так, також хочу вам показати чек про покупку. І так, інструкція, як встановлювати різні програми на планшет. Сам планшет також дуже гарно запакований, якісно. Так. Як ви бачите, основна особливість цього планшету – це матовий екран серії PaperMatte. І у нас планшет зеленого кольору. Камера, кнопки, динаміки. Потім зроблю докладний огляд планшету. Сьогодні хочу просто зробити розпакування. І так, це у нас є салфетка для протирання екрану. Фірмова Huawei. Все дуже якісно, приємно на дотик. Так, всередині, що в нас ще є? Інструкція, гарантійний і кабель для зарядки. Кабель для зарядки у нас виходи Type-C і USB. Досить якісний кабель, приємний на дотик. Так, відкладаємо його в сторону. І це все. Більше комплектації, більше нічого не йде. Так, гаразд. Все. На цьому я буду завершувати це відео, щоб не робити його дуже довгим. В слідуючих відео я включу планшет і покажу всі основні функції, які можна користуватися. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі під цим відео, що ви хочете дізнатися, побачити, щоб я розказав вам про цей планшет.